Вітаю! Проводимо далі огляд літератури. Цього разу в нас періодика, журнали, які стосуються в'язання, шиття і теми моди. Ось журнал «Краса і мода». Україномовний, 80-й рік. Збірник. Напевно, збірка за десятиліття, бо починається від 70-го року. Наклад 250 тисяч примірників. Ціна 1 карбованець 30 копійок. Бачимо зміст по роках. Мода. Кольорові, чорно-білі ілюстрації. Ну, тут якісь блюда, рецепти цих блюд. Тут виглядає ніби велике різноманіття моди. Але мені видається, що це все не всім було доступне в радянські часи. Ось тут ще якийсь комплект викройок, я так розумію. Ось додаток до збірника «Краса і мода». Ось осінній випуск того ж журналу. Тут зроблені з газет певні викройки, напевно, вже заготовки. І додаток, знову ж таки. Журнал «Мод». Москва, 88 рік. Юбки, блузки, брюки, 20 викроєк. Гість лайма. Дома в кімоно. Теж кольоровий журнал. Наклад. Загальний 176 номер. Заснований в 45-му році. Виходить 6 разів на рік. Наклад 1 мільйон примірників. Ось так, кольорові, звичайно, гарні фото. Ось тут вкладка з викройками. Все абсолютно ще новеньке. Видно, що його навіть не розгортали повністю, цей журнал. Все з'єднано на скріпки.
Тут моделі, наче з якихось італійських фільмів. Такий. Знову цей журнал, але п'ятий випуск за 89 рік. Наклад 1 мільйон 100 тисяч. Юбки, брюки, жилетки, жакет, викройки, діловий одяг, в'язання. Ось такий модний журнал. Далі журнал без обкладинки великого формату, явно більше, ніж А4. Мода називається, я так розумію, але іншої інформації про нього не бачу. Немає обкладинки. Теж дуже багато фотографій. Кольорові, чорно-білі. Знову вставка з викройками. Так, далі у нас журнал 71-го року «Рижська мода». Це вже явно видно журнал старіший. Менше кольорових фото. Знову вставка з викройками. Викройки. Ось такий якийсь комплект. Та всі ці викройки. На ось таку юбку. Те ще нове, я так розумію. 96 розмір, рост 158. Деталі, лекало. Та-да-да-да-да-да-да. Розхід тканини. 29 копійок, тираж 10 тисяч примірників. Типографія Гудок. Місто Москва. Так, далі візьмемо стопкою трішки більше. Ще один журнал у нас без обкладинки. Кольоровий.
Ну, теж виглядає як роки 70-ті, напевно. В'язання, ось такий постер. Тут вже різні технології і моделі. Немає інформації, що це за журнал. Можливо, ось це його задня сторінка, альбом «Легка індустрія», 77 рік. Занимательный клубок. Моделі в'язаних виробів. Издательство «Легка індустрія» знову. Це вже все в'язання. Такий альбом, як для малювання формату горизонтального. На кожній сторінці якісь моделі для в'язання. Дуже багато. Кофти, плаття. Всього 30 моделей. Навіть більше сарафан 32. Це остання сторінка. На дозвіллі. 90-й рік. Альбом. Теж багато ілюстрацій. Далі йдуть викройки, схеми. Це вже все чорно-біле. Мільйон тираж. Ціна 2 рубля. 90-й рік. В'яжіть шпиці. Ось така невелика брошурка. Декілька узорів. 91 рік. Ціна 10 копійок. Наклад 300 тисяч. Ось подібний, теж невеличкий. Такий буклет. Ціна 10 копійок, Київ 300 тисяч. Все те саме. Шийте з нами. Тут всі моделі намальовані, не фото. І ось викройки різних плать. Тут у нас наклад 200 тисяч, 91 рік, ціна 60 копійок. Харківська книжкова фабрика «Комуніст».
Работниця і селянка. Це білоруське видання. Всередині пише Алеся. Приложення к журналу «Работниця і селянка». Ну, скріплено тут скріпкою. Цей додаток повністю по в'язанню, шиттю. Тут викройки всередині теж не початі. Наклад 1,5 мільйона примірників. 89-й рік. Мінськ. Видається з листопада 24-го року. Рекламка якась. Знову работниця. Тут лише обкладинки. А далі в нас цієї работниці ось така стопка. Дуже їх багато тут. І в кожному номері ми бачимо викройки, моделі. Є загальний номер, річний, точніше. На деяких випусках ще вказується рік. А так інформації без обкладинки немає цього додатку, тому не скажу, який рік, наклад. Ось тут декілька сторінок і далі викройки всередині. Ось. 90-й рік. Дуже багато цих журналів. Жакети, ось такі є вишивки, схеми. В кожному додатку є викройки всередині. Ось їх багато. Рецепти на першій сторінці. Метелики якісь, дитячі речі. Розумію, що викройки ось до цих моделей, що тут і поряд описані. Це щось інше у нас. Теж по в'язанню.
Штори, орнаменти. Дуже багато. Можливо, комусь це цікаво. За символічну ціну ці всі журнали можете придбати. Пишіть в коментарі або за вказаним номером та іншою контактною інформацією в описі під відео чи в описі каналу. Хто таким цікавиться, йому це цікаво, звертайтесь, напишіть коментарі, що б ви хотіли ще бачити з книг, оглядів, або що вас цікавить, що ви шукаєте. Ось тут з обкладинкою цей випуск. 89-й рік, 11 номер. Вказано, да, 1,5 мільйона тираж, це вони всі такі виходили в ті роки. 25 копійок. Додаток Олеся і викройка. Що цікаво, в цих обкладинках на останній сторінці ось тут жарти. І жарти на білоруській мові. Дуже цікаво почитати, доволі кумедні. І білоруська мова зрозуміла, хто володіє українською. Майже все зрозуміло, вона значно ближче, ніж російська до нашої, чи білоруська до російської. Дуже шкода, що вони забули про свою мову і майже нічого в них не видається їхньою рідною білоруською мовою. Так. Суть, я думаю, ви зрозуміли. Тут цих журналів ще трошки є. Ось. Далі у нас по в'язанню тут все теж комплектом. Листок викроєк від Бурди 89-го року. Видання таке. А тут ретро-викройки. Додаток до журналу МОД 62-й рік. І ними, видно, користувались. Якісь позначки, склейки. Якраз в ті роки, видно, власниця цікавилась цим. Москва, 68 рік. 63 рік. Не знаю, тут технічної інформації не бачу про тираж чи ціну цих додатків. А, вони були до журналу, відповідно, там ціна на журнал, а ці додатки не мають окремо такої інформації. Зима 67, 68, 64.
Ось реклама цікава соціальна. Щоб гладильниця використовувала діелектричні коврики. Так, ось кольоровий журнал великоформатний. Тут мода зимова на коньках і лижах. Теж, напевно, десь 70-ті роки. Новосибірськ, Тбілісі, Горький, Кишиньов, Мінськ, Колорит. Гарні кольорові пальта, але я щось дуже сумніваюся, що вони були доступні будь-кому, бо в ті роки, як дивишся на фото в людей, такого різноманіття одягу явно не було, як в цих журналах. Немає теж технічної інформації до цього журналу. Це сучасний, відносно, якому вже 20 років, додаток мода до журналу Наталі. Це для порівняння вже можна подивитись на модні журнали 70-х, 80-х і, відповідно, 2000-х років. Ще декілька журналів. Цей журнал також без обкладинки. На кожному сторінці кольорові фото. Тут далі вже йдуть схеми. Вони чорно-білі. Вишивка. Знов додаток викройки до журналу Бурда. Валентина. 30 декоративних моделей. Серветки, в'язані шпицями, крючком. 95-й рік. Ова прес. І серветки різноманітні. Теж цікаво, хто таким займається. Схеми кольорові. Технічної інформації теж не бачимо. А ось тут. Ні, теж немає. Це все. Ще є ось така інструкція до швейної машини Подольськ 142.
Інструкція є, як її налаштовувати, як її вмикати, підключати. Інструкція на 30 сторінках. Вирішення несправностей. А це вже документація до неї, коли її придбали. Маса 32 кг. 80-ті роки. 83 рік, 24 травня. Так, а ціна. Ціну не бачимо. Гарантійний талон. 83 рік. Не знайшов ціну. Кому цікаві відео про книги, огляди книг, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зауваження, пропозиції. Можливо, когось щось зацікавило з відео, обов'язково пишіть. Будь-яку книгу з цих відео ви можете придбати у мене. Бувайте!